Привіт! Надсилаю відгук по курсу «Самооцінка» від Петра, який я ще проходжу. Найцінніше в ньому є для мене, для мене те, що з'явилося таке відчуття опори на себе, яке я десь розгубила по декретах. І це відчуття принесло мені бажання чогось нового, нового досвіду, знайомства з новими людьми, нової роботи. Принесло якесь таке відчуття більшої сміливості. І друге, що теж рівнозначно цінно, це спілкування з людьми різного там соціального статусу, віку, професії. Але ми всі разом на, в цій нашій групі можемо поділитися, можемо розказати, можемо послухати щиро, відкрито, підтримуючи. І це надихає і якось стимулює рухатися вперед. Дякую.